Російські маніпуляції щодо українців у Німеччині. Пропагандисти поширюють маніпулятивні заяви про нібито високий рівень мігрантської злочинності серед українських біженців у Німеччині. Вони стверджують, що українці складають 33,1% злочинців в Україні, посилаючись на звіт Федерального відомства кримінальної поліції Німеччини за 2023 рік. Проте ці дані викривлені. Насправді, 33,1% – це частка українців серед усіх мігрантів у Німеччині, а не серед злочинців. Серед українських біженців підозрюваними у скоєнні злочинів стали лише 11,6%. Для порівняння, серед вихідців із Сирії цей показник становить 21,4%, що робить їх лідерами мігрантської злочинності. З початком повномасштабного вторгнення Росія активно поширює тези, спрямовані на дискредитацію українських біженців. Їх звинувачують у створенні погромів, нахабній поведінці та небажанні працювати. Зрештою, пропагандисти намагаються показати, що українські біженці нібито тотальна загроза для суверенітету та безпеки країн ЄС. Пропаганда насамперед прагне дискредитувати українських біженців в очах європейців та видати їх за прихильників нацистської ідеології, які готові вдаватися до вандалізму, порушення законодавства заради власних цілей. Це все сприяє зменшенню допомоги Україні від країн ЄС.
Збережи. Підпишись. Поширь.